У нас безконтактний рукомийник. Тут є датчик у нас. Коли сюди підносиш руку, то він повинен срабатувати. От, наприклад, як тут. Також тут у нас стоїть другий. Єдине, тут датчик стоїть знизу. Ну, от, продемонструю. Тобто піднесли, вода пішла. На цьому наразі не працює. В чому причина? Поки що не знаємо. Зараз будемо дивитися. В чому причина? Чому він не працює? Він не працює, тому що не спрацьовує клапан. Ось у нас тут стоїть клапан. Сам клапан може не спрацьовувати, що є три причини. Перше, це сама катушка не працює. Друге, це не працює реле. І третє, це не працює датчик. Поки ми знімали кришку, розбиралися тут, суть до діла, то в нас відбулися зміни. Які зміни? Дивіться. До цього ми зняли на монтажній коробці задню кришку. Тут є в нас датчик, і тут можна побачити саму світодіод. От його бачите, так? Він наразі вимкнений. До цього він постійно світився червоним. І от у нас є реле. Само реле також має два датчика: червоний та зелений. До цього в нас світилися обидва, то і червоний, і зелений. Тобто я вважав, що в нас накрилося сам датчик і, можливо, ще й реле. Але поки ми походили, зайшло сонечко, то ось що в нас змінилося. Наразі цей датчик, як ви бачили, не світиться. Я підношу руку. І бачите, датчик спрацював. І те ж саме, дивіться, в нас коїться із реле. Тобто наразі, коли я підношу руку, то воно у нас спрацьовує. Я руку убрав, не спрацьовує. Тобто я роблю висновок, що реле в нас працює і що датчик також ісправний. Зараз ми перевіримо, чи приходить живлення на саму катушку клапана. Для цього ми знімаємо саму фішку. Наразі в нас реле не спрацьовано. І розбираємо її, сам клапан. Так, знімаємо цей вінтик.
Так, є. Далі відключимо гермовод. Так. І достаємо саму фішку. Тут у нас є де її піддіти. Просовуємо і дивимося. Тут у нас є два дроти. Один на плюс 12, інший на мінус. Тепер перевіряємо. Так. Ну, щоб це видно. Перевіряємо. Так, виставляємо на DC і дивимося. Сюди і сюди. Наразі у нас тут показує 61 мікровольт, ну тобто нічого не показує. Далі, що ми робимо? Що ми робимо? Нам треба, зараз я зафіксую однією рукою, іншою. І ми вмикаємо. Увімкнули. Що ми бачимо? І ми бачимо, що в нас приходить 8 вольт. 8 вольт. Тобто у нас живлення не вистачає. Його приходить менше, ніж треба. Ми перевірили, що у нас до катушки не доходить. Що ми зараз робимо? Ми на всяк випадок перевіримо, чи працює в нас сама катушка, щоб її виключити. Для цього, що ми робимо? Дивіться, ми вмикаємо наш мультиметр і перевіряємо. Тобто, от сюди у нас повинно приходити плюс 12, а сюди мінус 12. Перевіряємо. Так, скільки показує? 12 вольт. Добре. А коли вона у нас спрацьовує, коли замикається цеп, то в нас отут повинно виходити також 12, як на вході. Наразі у нас тут немає. Ми зараз замикаємо. У нас, бачите, світлодіод почав зелененьким світитися, але тут нічого не происходить. Що ми далі зробимо? Ми на всяк випадок примусово зараз подамо плюс 12. Для цього ми викручуємо цей дрот і викручуємо оцей дрот. Достаємо їх і замикаємо примусово. Ми чуємо, що клапан в нас спрацював. Тепер відкриваємо крана і дивимося. Замикаємо його і бачимо, що водичка в нас лється.
Прийшло нове реле. Зараз будемо його міняти. Так. Це у нас живлення. Сюди. Сюди, о, датчик спрацював. Сюди. Так, і це у нас на клапан йде. Кручуємо звідси, викручуємо звідси. Опа. Так. Оп. Є. Так. Все, підключили нове реле. Тепер перевіряємо. Вмикаємо кран.